Це односолодовий?
Купаж.
Купаж?
Так, дістав контрафактний.
О.
Хоча й не скажеш.
І справді, дуже м'який.
Ароматний, добре смакує на язиці. Ось і вона.
Сподіваюся, ви наглядаєте за моїми володіннями.
За всіма 72, Карен.
Рада чути. Обережно, бо, бляха, платитимеш за це. Уряд дає студентам трохи додаткових грошей. І це чудово. Навіть не можу передати наскільки.
Це фантастично.
Так.
Більше грошей в економіку.
Стабільність.
Стабільність.
Це підніме економіку.
Мене цікавить питання, як ми адаптуємося до цих змін.
Бо ми не можемо сидіти, склавши руки. Ви це маєте на увазі?
Вона саме це і має на увазі. Гадаю, ви ж це маєте на увазі, так?
Мені це подобається. І хоча важливо забезпечити наших дітей можливостями, як ми забезпечимо можливостями дітей наших батьків?
Цікаво.
Щоб ми розуміли одне одного. Ми про дітей наших батьків.
Дітей наших батьків, саме так.
Ну, наш покійний батько, царство йому небесне, завжди казав нам своїм глибоким оксамитовим голосом: хлопці, щоразу, коли уряд робить грошові вливання, піднімайте орендну плату.
Саме так він і сказав би. І він сказав би це точнісінько так.
Думаєш?
Це геніально.
Підвищення орендної плати. Як це зробити?
Ну, ми беремо з ваших орендарів більше, ніж вони раніше платили, за актив, який технічно погіршується.
І, звісно, це.
Законно? Безумовно.
А якщо це законно, то тоді.
Морально прийнятно.
Морально прийнятно.
Чудово. Думаю, це прекрасна пропозиція.
Так.
Повідомте орендарям гарну новину. Мені треба вигнати корінних мешканців з ділянки.
За це ви нам і платите, Карен.
А йому ви платите?
Ніхрена не платимо.
Будьмо.
То ми беремо гроші платників податків, призначені для людей, які намагаються звести кінці з кінцями, і використовуємо їх для власного збагачення. Це нормально? Стули пельку.
Слідкуй за словами.
Так, вибачте, вибачте.
Більше грошей в економіці. Це піднімає економіку вгору.
Так, ні, так. Це була дурість.
Вибач, скільки будинків ти здаєш в оренду?
Востаннє, як я перевіряв, ніхрена не було.
Ти ходиш по тонкому бляха льоду.
Це точно.
По тонкому бляха льоду.
Востаннє, як я перевіряв, ніхрена не було.
Вибач, це було дуже круто.
Піду посру. Знято. Це було дуже добре. Подивимось, що зможу. Чорт!